Всім привіт, з вами, як завжди, Канчик. Ну, давно не виходило відео, сьогодні я буду грати за іграшку. По-моєму, це дуже прикольно виглядає. Тут дуже круті анімації. Ті, коли ходиш, стрибаєш. Тільки вони щось зробили з моїм поясом. Вони його розтягнули. І він виглядає вже не так дуже і гарно. А цікаво, як а мене добавлять в іграшки Роблокса. Це вже цікаво. Але не думаю, що Роблокс буде лазити в карту і буде шукати, чий скін виглядає дуже кльово в, в цьому стилі. Я не думаю. О, тут вище. Я обов'язково буду дограти цю карту. Та-та-та, сьогодні, сьогодні. Ну, цікаво, а можна вистрибнути через вікно в цій карті? Мені здається, що це буде для мене легко. Але насправді не можна, дуже шкода. Так, алло, Роблокс? Та, зроби так, щоб я міг відчиняти вікна. Угу. Вони мене послали. О, тут є машинка, але я не знаю, як на її їхати. Ось, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гонщик нелегальний. О, тут є літак. А що я натиснув? Алло, голова. А, мене... Ага, я зрозумів, тут є такі стрілочки, можна вибирати, що відвалиться. Ой, тут літак є. А ну куди ти йдеш? Ну, по барабану, я буду їхати на своїй машині. М-м, натисни сюди, щоб вона перевернулась. Мені здається, що ця машина трохи фізику не знає. Бо навпаки знає, ото вона просто бере і літає. Та вона навпаки перевернулась ще більше. Ой. Е, це нормально? Зато я тепер можу літати. Фух. Ну, якось моя рука приліпилась до того. Все, поїхала. Вяу, вяу. Я не я знаю, не знаю, чи вийде відео там, де треба, я буду шукати е, частину свого тіла. Ну, це відео буде дуже довгим, кажись. Бо там дуже тяжко знаходити тіло, десь двадцять-тридцять хвилин. Альо, але ж я це все монтую в Тіктоці і а потім виставляю в YouTube. А Тікток може так і довго і грузити двадцять хвилин або тридцять. У мене було відео там, де я проходжу Super Best Adventure.
За годину я всіх ведмедів тридцять два врятував. А воно взагалі не грузилося, писало, що ліміт там якийсь. А в мене в, в Ютубі, де все проплачено треба, щоб я там, щоб поставити всякі обкладинку, то треба потратити гроші. А як ви знаєте, я бомж Валерка. Та в мене навіть скини з, з безкоштовних речей. Я взагалі ніколи не донатив. То хіба донатив, але той аккаунт я загубив, на жаль. Угу. Я не знав, що я такий паркурист. Ну, блін, а я впав. Ну добре, друзі, з вами вже треба прощатися. З вами був Gan4uk, всім па-па-па-па.